Так, вітання, друзі. Маємо таку сосну звичайну і е, сформуємо з неї м, таку форму в двох, трьох, в трьох ярусах. Один ярус, другий ярус і третій ярус. Ніяки з нього, звісно, звичайно, не буде, бо нема нижніх гілок. І в тому ярусі гілки слабші. Ну, от якусь форму трьохярусну по колу можна сформувати. Е, Так, маємо дві пари інструменту, звичайний секатор і керибас. <clears throat> Отже, е, бачимо в нижньому ярусі, в цьому ще нижчому, тобто четвертому, якщо дорахувати один, два, три, чотири. Тут немає деяких гілок, його видаляємо повністю. Є. Далі маємо тепер раз, два, три яруси, з яких можна щось зробити. Робимо <clears throat> такі два, три обвідочки і верхній поки що нічого там нема, можна його буде тягнути. Так, секатор ховаємо, бачимо, минулого року я просто повидаляв от центральні сильні пагони. Тільки в нижньому ярусі, в верхньому тут нічого не чіпав. Тепер дивіться, що я роблю. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Нам потрібно тільки дві гілки. Дві гілки, які рівномірно розкладені в боки. Решта, оце все дрібне, ми прибираємо. Так. Отак. Я покажу на одній гілочці, далі зроблю. Так, є дві гілки, і з них якихось нам потрібно дві. Та накладається, та дві в бік. Забираємо цю, тих дві лишаємо. <clears throat> І так йдемо по колу. От дві гілки йде сюди направлені. Все. То все решта забираємо і хвою частково обскубуємо отут. Так, я пройдуся по кругу і потім покажу далі.